Благоустрій у Мукачеві набирає обертів. Сприяє цьому, каже міський голова, не лише налагоджена робота управління міського господарства, а й перехід підприємств комунальної форми власності у приватну. Жрепи не працюють, але робота кипить.
Проведено посадку в поточному періоді вісімсот сорок сім дерев, шістнадцять кущів, обрізку двісті тридцять одного дерева в центральній частині міста. Висаджено квіткової продукції загальною кількістю три тисячі шістсот шістдесят одна штука. Влаштування газону по вулиці Пушкіна, по вулиці площі Миру загальною площею чотириста чотирнадцять і шість десятих метрів квадратних.
Торік для благоустрою виділили майже шістсот дві тисячі гривень. На цей рік така сума замала, зважаючи на бензинові стрибки і ріст середньої заробітної плати. Міський голова каже, державне казначейство дотепер не проплатило сорок мільйонів, які залишились у Мукачівської міської ради ще з дві тисячі тринадцятого.
Я не знаю, де ці кошти. Ніхто ще не прозвітувався з нової влади. Але я вам скажу справу таку, про яку як члени виконкому, як запрошені люди відповідальні, які мають знати, що робиться в місті, що вже з першого січня в поточному році в бюджет розвитку поступило сім мільйонів гривень. Де ці гроші? Ми змінили владу, чи ми щось будемо робити в цій? Де сім мільйонів грошей Мукачівського, е, Мукачівської міської ради, якими ми не можемо розпоряджатися?
Проте є у економічному і соціальному розвитку міста й позитивні тенденції. Рівень середньомісячної зарплати зріс майже на два відсотки порівняно із загальнообласним показником. Транспортні підприємства цьогоріч привезли вантажу на сорок відсотків більше, ніж торік, а рівень безробіття складає трохи більше одного відсотка. Однак є й деякі фінансові труднощі.
За цей період скоротилися обсяги іноземних інвестицій до початку звітного періоду на одинадцять і сім відсотка. Скоротилася чисельність працюючих у юридичних осіб до відповідного періоду майже на один відсоток. І на сьогодні вона складає двадцять шість тисяч двісті шістдесят дві особи. Скоротилися обсяги пасажирських перевезень. Важливими залишаються питання, над якими нам треба працювати. Насамперед, це вишукування можливостей залучення інвестицій як внутрішніх, так і зовнішніх з метою технічного переоснащення підприємств галузі, забезпечення сталого зростання обсягів виробництва та реалізації продукції, робота над подальшим створенням робочих місць, вишукування можливостей підвищення рівня оплати праці працівникам, розв'язання проблем із заборгованістю виплати заробітної плати.
Потрібні реформи, запевняє міський голова. Сподівається, після обрання нового президента вони таки відбудуться. Хоча, як каже Золтан Лендєл, і тепер особливо скаржитись на стан економіки в місті гріх.
У нас, якщо дивитися стан економіки, то він стабільний. Я маю на увазі, що приросту нема. Ми сьогодні дивилися як бюджет, так і економіку. Вона йде невеличким приростом, але на рівні минулого року. Це добре, тому що ми забезпечуємо повне фінансування захищених статей всієї бюджетної сфери. А ми є найбільшими роботодавцями в місті Мукачево, більше чотирьох тисяч людей працює в сфері освіти, охорони здоров'я, культури, адміністративних органах влади.
Загалом на черговому засіданні тринадцять із дев'ятнадцяти членів виконкому розглянули двадцять одне питання порядку денного.